Виглядає як лисичка, спить як котик, їсть як панда. Але хто вона насправді? Це мала панда. Червону панду відкрили ще раніше, ніж велику чорно-білу. Так, саме вона перша панда в історії. Назва панда, імовірно, походить з непальської мови поня, що означає той, хто їсть бамбук. Велика панда – це ведмідь. Мала панда – не ведмідь і не єнот. Вона єдина у своєму роді. Мала панда живе високо в горах Гімалаїв і Південного Китаю. Її стихія – тумани, мох і дерева. Її меню – дев'яносто п'ять відсотків бамбук, решта – ягоди, яйця, комахи. Неймовірно, але з таким раціоном вона може з'їдати до двадцяти тисяч листочків бамбука на день. Мала панда – нічна інтровертка. Вдень спить, загорнувшись хвостиком, як у пледик. Вона лазить по деревах, як професійний альпініст, і спускається вниз головою. Уяви, вона має розширювані зап'ястки, які працюють як псевдопалець, допомагаючи хапати бамбук як пальцем. У дві тисячі п'ятому році червона панда на ім'я Расті втекла із зоопарку у Вашингтоні. Пошуки тривали кілька годин. А в підсумку його знайшли на дереві в сусідньому районі. Він став зіркою соцмереж і символом того, як мала панда вміє зникати без сліду. На жаль, через вирубку лісів, браконьєрство та зміну клімату малих панд залишилось менше ніж десять тисяч. Вони в червоній книзі та потребують захисту. Мала панда – маленька, але важлива частина великої природи.